Нашої трансляції. Тут у атаці футбольний клуб «Ужгород». Є момент біля воріт Буковини. Бойчук. Бойчук із м'ячем відпасовує, встигає віддати передачу на Глущука. Глущук пробиває, але значно вище. Стасюк із м'ячем. Закидання від нього на Бойчука непогано. М'яч до Бойчука доходить, пробиває Груша і відкриває рахунок у цьому поєдинку Віталій Груша. один нуль на користь Буковини вже на старті зустрічі. Там було порушення правил проти Богдана Бойчука, здається, проти молодого голкіпера футбольного клубу «Ужгород» Андрія Коцана. Водночас арбітр дав дограти епізод і подача не надто висока. Небезпечно, є удар, але він заблокований. Олександр Постемський перейшов до футбольного клубу «Юкса». Груша пробиває, є удар, і то досить контрастно відчувається така зміна погоди. Тут хороша атака Буковини. Кожушко. Кожушко прострілює, Коцан на місці. Кидання за боковою від Савчука. М'яч доходить до Коваленка. І бачимо, є удар по воротах. Якщо Андрія Андрейчука ми побачимо у другому таймі, якщо не буде якихось форс-мажорів, удару ми не побачили. Кожушко. Кожушко пробиває і закручує м'яча проти Скали дев'ятнадцять одинадцять. Чотири дні тому тут помиляється футболісти Ужгорода. Кілєвий на ударній позиції відправляє м'яча у дев'ятку. Арсеній Кілєвий. Чудовий гол для дев'ятнадцятого номера Буковини. Браво, Арсеній Кілєвий, браво. Вітають партнери лівого вінгера Чернівецького клубу. Ну і це вже другий забитий м'яч для Арсенія на закарпатському зборі. Нагадаю, саме він, саме його влучний удар встановив остаточний рахунок чотири нуль у попередньому поєдинку біля м'яча. Розіграш, є удар. Цей удар заблоковано. Чи буде добивання? Перший тайм контрольного поєдинку Буковина Ужгород завершено. Другий тайм цього матчу відіграв, як на мене, досить таки впевнено. У другій половині зустрічі вже побачимо ми Данила Каневцева. Є удар по його воротах. Коцан вибиває вперед і знову м'яч так на декілька миттєвостей зависає у повітрі. Бойчук пробиває на Андрейчука. Непогана позиція у Підлепенця для удару. Є удар від Євгена. Не встиг віддати передачу на когось із партнерів або ж пробити по воротах. Тут ударна позиція у футболіста Ужгорода і кутовий.
Закидання на Андрейчука від Бойчука. І у тому матчі е, тут помилка під час передачі від Івана Тищенка і корпус в корпус. Родіон Плакса показав найкращий результат у е, тесті йо-йо, який визначає витривалість. А тут е, Андрій Андрейчук, ще один герой тесту йо-йо Буковини, забиває третій м'яч у ворота Ужгорода. Дмитро Шинкаренко записує до свого активу гольову передачу, саме він навішував на Андрія Андрейчука. Ну і рахунок стає вже розгромним. Пасовує на Мукомело. Той подає, Безуглий головою вибиває м'яча. Удар від Кічуна. Тим паче, що Буковина в атаці. Вітенчук намагався виконати пас на Гончарука. До нього м'яч таки доходить. Гончарук. Гончарук <laughs> виконує гольову передачу Андрейчука, котрий відзначається дублем у нашому поєдинку і загалом вже третім забитим м'ячем на закарпатському зборі. Вітають партнера Тищенко, Бусько, Безуглий підходить до Андрія Андрейчука. І рахунок на табло наразі такий же, як і в попередньому матчі проти Скали дев'ятнадцять одинадцять. Відбирають м'яча жовто-чорні. Плакса. Плакса завдає удару і відзначитись хет-триком у сьогоднішньому матчі. Сергія Шищенка тут під Лепенець скидає під удар Яну Морговському, котрий виконує постріл. Але він заблокований. Для того, щоб точно нічого не пропустити, підпишіться на наш YouTube канал. Плакса відпасовує на Тищенка. Тищенко на Гончарука. Гончарук пробиває. Є п'ятий гол своїм дебютним забитим м'ячем на закарпатському зборі. І у цей момент рефері поєдинку Петро Котубей своїм свистком відправляє команди до роздягалень. І під завісу цього матчу Данило Гончарук встановив матч п'ять нуль. Друзі, дякую вам, що дивилися нашу пряму трансляцію.